Слава Україні! Друзі! Директриса дитячого садочку Чернівецької області з брудною лайкою на губах і блатними контактами в телефоні замість правил дорожнього руху. Вмощуйтеся зручніше. Я впевнений, ви точно захочете додивитися до кінця цю добірну дичину.
Шевчук Тетяна Васильівна, директор садочку «Зубр».
Отже, патрульна поліція Чернівецької області зупинила автівку, водійка якої порушила правила дорожнього руху. Але як могла не знати поліція, хто, хто керує цим кабріолетом? Та це зобов'язана знати вся поліція, як мінімум Чернівецької області.
Чому? Я їду від... Ви директор садочку, ви що прикалуєтесь, що ви робите?
Зупинив за порушення правил дорожнього. Та й що, я інспектор поліції, та що, що, чого я прикалуюся, не можу поняти.
За яке?
Перетнула проїжджу частину по зустрічній смузі.
Давайте ми поїдемо, я залишаюсь.
Є. Я зможу, дивіться, ви можете або...
Ми їдемо додому. Ми з депутатами були, я їду додому.
А, так чому ж вона з цього одразу не почала? Це магічне слово «депутати». Воно скасовує правила, П Д Р, і власнику цього слова взагалі має надаватися усіляке сприяння на дорогах.
Я не хочу.
Коротше, ви права забираєте? Ні-ні-ні, завтра їм, скажіть, будь ласка, своє прізвище. Я вам дякую.
Володимирович.
Все, я тебе почула. Я чекаю. Да, я чекаю.
Згідно пункту правил два дев'ять два п'ять, можете пройти, можете відмовитися.
Скажіть мені, згідно чого ви мене зупинили?
Я ж вам вже пояснюю.
Ні, ще раз.
А ви запишіть, будь ласка.
Пояснюю.
Ще раз, запишіть мені, занотуйте, що ви...
Дивіться, я ж вам пояснюю, що є занотовано, та ж є відео ведеться від початку зупинки.
У мене є відеореєстратор. Я не порушувала право.
Все, нема питань.
Відеореєстратор? Це той відеореєстратор, про який нас ще в березні проінформували, що вони заборонені на час воєнного стану в Україні. Але ж ми маємо пам'ятати, на директрис дитячих садків це правило не розповсюджується.
Згідно чого зупинили?
Ви водій?
Сам не знаю.
Ні.
Ну скажіть.
Та я вас питаю.
Водійові я пояснив вже. Ну нічого, скидається на жорсткий диск.
Ну, та я маю знати, згідно чого ви мене зупинили.
Я ж вас попередив.
Ви надаєте
Покажіть відео.
Я вам попередив, вам об'яснив перед цим.
рекомендації.
Все, коли ви перший раз вийшли з автомобіля, я вам все об'яснив. Зараз,
Запишіть згідно.
Покажіть відео, де зафіксовано
зараз пропоную вам пройти медичний огляд на місці
Ну що, ви не чуєте?
порушення.
зупинки. Бажаєте пройти, Василь, чи можете відмовитися згідно пункту правил два п'ять? Якщо відмовляється, винесемо адміністративний протокол. І...
І тут найцікавіше. Патрульні помітили у водійки ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували їй пройти алкотестер. Але ж ми, як вже зрозуміли, директриса людина серйозна. Вона ж того дня сиділа за одним столом не лише з депутатами, а й самими начальниками.
Та я теж так кажу, ну це якийсь, блін, бред. Сиділа, і хочете я вам скажу про вашого начальника?
Ні, ви не
Сиділа з ним за столом, мені, мені не інтересно, бо він до тебе перезвонив, родной, він на попередив.
Ну, я ж просив вас, мені не треба це розказувати. Він до мене і не дзвонив, по-перше.
Та йди ти.
Друзі, я думаю, тут ви вже починаєте уявляти дітей з цього дитячого садочка, яким керує ця директриса. Як вона з ними спілкується? Як вона їх виховує? Хоча ні, знаєте, я не уявляю, бо мені просто стає страшно. І директрисі, вочевидь, стало страшно. Ні, ні, не за дітей. Мабуть, за щось інше, бо вона просто почала тікати від патрульних.
Ні, ви маєте право вимагати докази свого порушення.
Статтю покажіть, пожалуйста, і прикажі, і покажіть, пожалуйста, де я порушила правила.
Вам же все колега по- пояснив.
Нехай покаже.
То йди ти на.
Директриса дитсадка з містечка у десять тисяч населення на кабріолеті. І я впевнений, більшість з вас в коментарях вони мені напишуть, і цілком справедливо напишуть, має право, заробила, заслужила. Інше діло, як вона це заробила, але це опустимо. І це класно, друзі, знаєте, що в регіонах люди можуть мати гарні, хороші автівки. І я собі хочу нове авто. І я відновлюю серіал з пошуку собі нового авто. Я, ви знаєте, на кабрік, мабуть, що не потягну. Ну, мені ще тягнутися до директриси. Я тут, знаєте, придивився непоганий, такий чоловічий класний варіант. Дивіться, Outlander. Американець, зрозуміло, свіжачок, повноприводний, дві тисячі двадцятого року. Знаєте, що я зроблю? Подзвоню до власника, перепитаю, уточню, що там робилося, і після цього обов'язково перевірю це авто правильно. За сервісом перевірки car vertical крапка com. Я завжди так роблю. Дзвонимо, запитаємо. Алло, добрий день.
Добрий.
А підкажіть, будь ласка, ваш Outlander, які там ушкодження і який там був ремонт?
Пошкодження передньої частини, бампер, дві фари, крило, не, крило не капот, усилитель е, бампера, радіатор. Виключно в передню частину, тобто, виходить, із фарбованих е, запчастин тільки бампер передній, ну він же ж міняний в оригіналі стоїть, і капот. Все інше ні, ніяких ні підкрасів, ні підфарбувань не було. Ну і пошкоджень відповідно.
Дякую вам. До побачення. Друзі, ну ви самі все бачили і самі все чули. Власник описав все, що було зовні, але всередині, мені так здається, можливо, трохи не договорив. І от бачите, як добре, що мене вкотре знову виручив CarVertical. І вас, я впевнений, він виручить не один раз. Друзі, обов'язково, обов'язково беріть мою спеціальну знижку двадцять відсотків. Вона буде в описі під відео, в закріпленому коментарі. До повномасштабного вторгнення було десять, а тепер двадцять, і це дуже класно. Не забувайте про одну дуже важливу особливість CarVertical. Якщо авто зі США потрапить в Європу, покатається там кілька років, потім в Україну, то CarVertical покаже період і за європейський період звіт покаже. На відміну від дуже багатьох конкурентів. CarVertical – порядна компанія, раптом якісь проблеми. Пишіть в техпідтримку, друзі, купуйте якісне, перевіряйте якісно. Особливо це стосується і це допомагатиме людям, які втратили, на жаль, свої автівки після двадцять четвертого Лютого. CarVertical допоможе, а ми продовжуємо дивитися нашу директрису. Там починається трешачок.
Куди ви уїжджаєте, шановний? У вас виноситься, розглядається адміністративний матеріал.
Що, що? Мальчики, такі, як мій, як мій син, спиняють мене со зв'язочкою. Хай він позвонить сюди, або ти мені рішаєш це.
Да.
Да-да, кажи, що ти виконав. Подбородочок підніми.
Угу.
А от тут вже є певні претензії до патрульних. Людина нахабно тікає від них, а це вже, вибачте, стаття сто вісімдесят п'ять «Злісна непокора». І патрульні просто зобов'язані були оформити її додатково і по цій статті. Але замість цього вони продовжили з нею сюсюкатися.
Ви знаєте цю ситуацію чи ні?
Знаю, я нічого не порушила, Мирослав. Я їхала відеореєстратор, навіть не покажу.
Знаєте, Тетяна Васильівна, вона нагадує учасницю шоу «Перший мільйон». Вона використала першу підказку «Депутати». Далі п'ятдесят на п'ятдесят, сиділа за одним столом з начальниками і нарешті вирішальна підказка «Дзвінок другу».
Ви мене не хочете чути.
Чуєш? Я собі дивись. Слухай, поняв? Їхала з Кельницею. Е, типа, ми заїхали, сіли за стіл. Каже, після п'яті їдеш зі мною. Типа, ну все нормально, блін.
І тут Васильівна нарешті усвідомила. Протокол, виявляється, був не жарти. Порішати на місці не вдалося.
То в мене є, в мене є свідетелі.
Василь, зачекайте дві хвилини, зачитали і їдьте.
Все, мені до одного місця. Ребят, в мене є Вероніка Михайлівна, в мене є
Е, дивіться, ми такі самі.
Що я мені проти нічого немає.
людина.
Все правильно ви.
Я не хочу вас слухати.
Ну, не хочете тоді.
Тому що я жінка, у мене своє є достоинство.
Я вам вірю.
Ми сиділи за столом, що прикалуєтеся.
Ну вона учив нашу вона, скажіть.
Ребят, ну приколи приколами, ну налякали, ну блін, ну поприкалувались.
Да.
Друзі, соціальні мережі цієї директриси говорять все самі за себе. Ви просто подивіться на це. Доглянутий вигляд, виховання і головне – грамотна мова. Але і це ще не все. Далі Василівна розпочала ділитися, невже досвідом?
То з чого ти мене спинив? Скажи, покажи.
Бо ви їхали по без не один, тут ще криша відкинута, їде тут.
Я ж вам показував, Василівна.
Добре.
І через усю дорогу. Ну що я можу зробити?
Добре.
Поїхали.
Хай робіть, щоб знаєте,
Зачитую те, що написав, та і на жінка їде
Ну та ж я вам кажу,
і все.
далі.
що вас.
Та що ви скажи йому, йди, нехай все у мене в піл. Все.
Не ругайтеся. Це ж дитина стоїть.
У мене дитина совершеннолетня.
Він уже дорога. Пояснюю вам, що на вас складено адміністративний протокол.
І мені до одного місця. Все, ребята, ви мене достали. У мене отуто.
Я вас що маю доставати?
Повірте, ви і ви.
І зауважте, все це в присутності її сина. А цей от, знаєте, загадковий жест рукою якось так донизу.
Я просто нагадаю, це директриса дитячого садочка. Все, я мовчу. Давайте дивитися далі.
Повірте, я вас про...
А вас я чого достав?
просто іменно ви пішли у той контроль,
Дивіться.
Ну, ви мені скажіть одне, дивіться, е, я у чому винуватий?
де не треба було лізти. Ви просто були зараз реально ви стали просто, що
В тому, що я роблю свою роботу?
Ви стали заручниками.
чувак не достиг жінки, а ви просто заручниками обставин.
Я не заручник ситуації, я
Та
Друзі, я не можу, я просто не можу. Я не можу не згадати про моїх патронів та моїх спонсорів нашого проекту. Поясню чому. Тому що ці люди не сидять, не пишуть в коментарях: а, таке сяке, щось там не подобається, відео не подобається. Вони підтримують. Вони підтримують наш проект. Я поясню, чому зараз вони підтримують і що вони зараз підтримують. Тому що, повірте, ось такі історії, вони соціально важливі. Тому що, виявляється, в нашій країні, на жаль, досі ще часто не працює правосуддя, але дуже працює громадський розголос соціальний і громадський осуд. І, і ми повинні рухати ці зміни вперед. І в цьому допомагають патрони. Поки я це показував, я показав всіх патронів нашого проекту. Друзяки, дівчата, хлопці, велетенські вам слова подяки. Хто хоче, підписуйтесь на Patreon ексклюзивчиками постійно годую в хорошому розумінні моїх патронів. Друзі, про спонсорів. Давайте згадаю про спонсорів. Люди теж на Ютубі підтримують, спонсорують. Долар зараз сорок, а спонсорство тридцять п'ять. Самі це порахуйте, скільки це коштує. Хто хоче, будь ласка, будете з'являтися на екрані. Вже спонсорів навіть більше. Я ще продовжую більше, ніж сто. Я ще продовжую робити скрінами. Далі побачимо, як буде вільна хвилька. Друзі, патрони, спонсори, велетенські слова подяки. Продовжуємо.
виконую свою роботу, все.
а мені до одного місця лиштесь крайнім. Побачите.
Я ніколи не лишу.
Побачите. Побачите, ребят.
Дивіться, у мене так само і підтверджується е, відеофіксація.
Побачите.
Хто ж вона така? Скромна директриса скромного дитячого садочка з містечка, з маленького містечка Сокиряни Чернівецької області. Я прочитав про неї в соцмережах, і я впевнений, там все брехня, брудні наклепи. Я впевнений, там все брешуть, що вона нібито в стосунках з мером цього містечка, і нібито він їй подарував посаду директриси за якесь там, вочевидь, хороше ставлення. Впевнений, брехня. Я впевнений, наклепи, що вона того дня дійсно таки сиділа за одним столом з депутатами місцевими, з начальниками, і от в таких кондиціях вона встала і сіла за кермо. Я лише за одне хочу порадіти і захоплююсь Тетяною Василівною, що вона не лише як педагог, як директриса, вона як Сухомлинський серце віддає дітям, вона ще й встигає бути керівником ГО «Стоп Нелегал». Уявіть собі. Знаєте, після такого за кордони Чернівецької області я повністю спокійний.
Свою роботу, все нам, все.
Ребята, мені жалко вас.
А вас зроблять дурними, повірте.
Я ж вам ще раз пояснюю, зранку я...
Вас зроблять дурними,
Ні.
Да. Та
хлопчики, мої
Ні, бо є диск, я роблю
добре, покажіть
рідні.
копію завжди.
протоколи, на що М?
Побачите. Написала.
Ну дайте гляну.
Всегда роблю собі.
У мене що, щось в руках є?
То, що я відходжу.
Ну дайте гляну хоч.
А не буде, ну
І то лише.
І ось вам, друзі, подробиці. Виявляється, вже було перше судове засідання по Тетяні Василівні та по її сто тридцятій статті. І увага, суддя відправив її справу на доопрацювання. Після такого починаєш замислюватися, а чи не стануть слова Василівної пророчими?
не побачив, не їхала, могли би
Пані,
Треба було
зробити.
я...
Ви просто тупо вислужитеся,
Дайте гляну, що написали, будь ласка.
Ви водій?
понімаєте?
Ні, ну,
А, а то, що
Все.
ну в чому проблема?
вислужитесь, іноді
Водія я зобов'язаний
Я не розумію.
вместо того, щоб...
проінформувати водія, я її проінформував.
Добре, інформуйте.
Все, хай лишать.
Я вже проінформував.
Вероничка, ти...
Не чула.
Що ти сказав, що ну сказати?
Да.
Ні.
Не-не-не, я чекаю.
Зара... Ну,
А, ви чекаєте?
І на завершення, друзі, додам наступне судове засідання по Василівні вже поруч, буквально ось восьмого серпня. І ви знаєте, якщо, не дай Боже, суд її виправдає, то я вас благаю, мешканці Чернівецької області, будьте на дорогах обережними. Бо по тому, як Тетяна Василівна їздить, і по тому, як вона на місці все намагається порішати, не дай Боже вам опинитися на її шляху. А це відео, знаєте, резюмую, це черговий вирок нашому ем ве ес і всім цим сервісним центрам, які ем ве ес контролює, і як ті сервісні центри продовжують далі безкарно торгувати водійськими посвідченнями. Але це не означає, що ми маємо сидіти, нічого не говорити, склавши руки. Громадський розголос, соціальний розголос, він все ж таки в нашій країні працює. Друзі, якщо вважаєте, добру я роботу проробив, поставте вподобайку. Якщо вважаєте, що я заслужив. Друзі, підпишіться, будь ласка, на наш канал, дзвіночок дзенькніть і будете першими отримувати відео. Коментарів, я щось так підозрюю, їх не бракуватиме. І хто раптом вже дослухав до кінця, бонус вам, друзі, мій телеграм-канал. І конкретно тут буде посилання на це відео, яке ви можете подивитися повністю, без цензури і без купюр, і повністю цим всім вкотре ще раз в лапках насолодитися. Ви знаєте, вже черговий випуск, де мені не хочеться завершувати ось так, але я все одно буду гнути свою лінію до повної перемоги. Я буду казати, щоб окупанти звалили з нашої землі. Окупанти, не будьте ласями!
Зупинилося, а-а-а, зупинилося, а-а-а, зупинилося, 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 а-а-а, зупинилося.